Мої вітання, наші глядачі. Сьогодні ми приїхали в Калинівку, встановлюємо тепличку 3х8. Ось хлопці вже розпаковують полікарбонат. Це лист у нас йде на торці з обидвох сторін. Покриття теплички у нас йде плівочка. Плівочка у нас спеціальна з захистом від ультрафіолету. Ось дуги підготовлені вже, оцинковані, гаряче оцинкування 40 на 20. Полікарбонат у нас іде супер преміум якості з гарантією. Гарантія у нас іде на каркас і полікарбонат. Отже, вимірюємо, готуємо. Спочатку будемо обшивати торці. В комплект сьогоднішньої теплички входить 7 цільнозварних дуг, квадратна труба 40 на 20, гаряче оцинкування. Також тепличка у нас закріплюється в землю за допомогою таких ґрунтозацепів, які кріпляться в дугу. Дуги між собою закріплюються такими поперечними для надійності. Ось вже майже завершальний етап встановлення теплички. Покрили каркас нижньою плівкою. Вона закріплюється з торцевої частини за допомогою шурупів, з бокових частин закопується землею. Трошки ми її натягуємо, вирівнюємо. Нижня плівка йде з меншим натягненням, а верхню плівку ми добре натягуємо, вирівнюємо, і з торцевої частини вона кріпиться за допомогою шнурів. З бокових частин також прикопується землею і трохи утрамбовується. Ось таким чином тримається і плівка, і основна конструкція теплиці.
Приймайте роботу, хазяйки.
Прийняли роботу, ваші майстри супер, матеріал супер, дуже швидко, якісно і нам дуже сподобалося. Тепер старша хазяйка.
Задоволена цією новою тепличкою, задоволена, що заказала, що дійсно хлопці дуже гарно працюють, швидко, якісно. І бажаю нашій сім'ї всій теплиці вирощувати гарного урожая. Перш за все, в березні, в лютому вже, думаю, редиску будемо їсти. <laughs> Запрошуємо вас сюди.
Дякую.
І я що хочу сказати, я запрошую, хто має гроші, купляйте, бо це дійсно вигодно і дуже хорошо. Саме основне, що продукти будуть чисті, без...
І без ГМО.
Я вітаю вас всіх з наступаючим Великоднем і бажаю процвітання нашій Україні,
Великоднем.
Дякую.
перемоги. І вам щире-щире дякую за вашу оперативність, що ви дуже швидко приїхали по просьбі мене, бо я мушу уїжджати. І що дуже хорошо зроблено. І ще хочу наприкінці щиро подякувати Леоніду Марковичу. Дуже приємна людина, сам особисто привіз нам цю тепличку. І я хочу сказати, що ваша компанія дуже щирі працівники.
Дякую вам. Ви теж, ви теж.
Всього вам добрі, добрі люди. Дякую вам.
Дякую.